10 квітня в Коростені в приміщенні управління праці та соціального захисту населення мешканці громади мали можливість подати документи для участі у проєкті малого середнього ремонту домогосподарств, які було пошкоджено внаслідок війни. Реєстрацію проводить благодійний фонд «Карітас-Житомир». Під малим та середнім ремонтом розуміються незначні пошкодження житла, до яких, зокрема, входить відновлення розбитих вікон і дверей, обвалення підвісної стелі, незначні пошкодження даху, незначний ремонт електрики та водопровідних труб всередині житла тощо.
Агентство ООН з питань біженців відкрило проект «Ремонт домогосподарств у Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській, Запорізькій, Житомирських областях».
Has 12 units. And these 12 units will have different level of intervention. Sometimes they will need to substitute or replace one window, in other case, maybe two windows and one door, etc.
Інвестор Агентство ООН з питань біженців.
So here, the way they could do would be to see the amount needed to fix the communal areas, and then they would have to divide this among all the households inhabiting that building.
Термін дії проекту до 31.12.2023 року. Діяльність – це малі і середні ремонти. Ремонт, допомога на ці ремонти буде подаватися у двох модальностях.
Now, if they are in agreement with this, I think it should be fairly easy for Caritas to proceed.
Перша модальність – це грошова допомога кеш, і друга модальність – це залучення підрядних організацій.
And we have seen, for example, I recall
За словами Віри Дедяєвої, формат надання допомоги буде залежати від потреб домогосподарства, а також він може відрізнятися у різних територіальних громадах. Також визначені категорії людей, які можуть отримати цю допомогу.
Грошову допомогу можуть отримати на малий ремонт і середній можуть отримати домогосподарства, що зазнали незначних пошкоджень внаслідок російської агресії.
Вартість робіт і фактично потім розкидати пропорційно на кількість квартир в багатоповерховому будинку. З цим трошки легше, тому що фактично, ну, люди того і не знаючи, в рамках нашого проекту реалізували заміну в тому числі вікон.
Домогосподарства, які не отримували допомогу від держави та інших організацій на відновлення пошкодженого житла, постраждалого від російської агресії.
Трошки складніша ситуація, якщо питання йде про надання грошової допомоги людям. В принципі, результати схеми фактично має бути така ж сама, тобто вони просто мають їсти або ще щось.
Домогосподарства з доходом 5400 гривень на особу в місяць, або це одинока матір, одинокий батько або опікун однієї дитини чи декількох дітей до 18 років, родина, у якій є вагітна жінка або мати з дитиною до 3 років.
Але тут з цим трошки складніше, тобто тут вже, як кажуть, на рішення саме людей.
Член родини має інвалідність або тяжке захворювання.
Значить, в принципі, основна ідея така, що з нашого боку жодних проблем немає в цьому, доки це вписується в рамки бюджету і ось максимальної суми на одне домогосподарство.
Самотня людина похилого віку 60+, або домогосподарство, яке складається з одного чи двох літніх людей, які не мають підтримки рідних.
Зрозуміло.
Що стосується документів, то потрібно надати паспорт, ідентифікаційний код, документ, що підтверджує критерії вразливості, довідка МСЕК для тих, хто має інвалідність, для пенсіонерів – пенсійне посвідчення, довідка про доходи за 6 місяців, якщо ваш прибуток 5400 гривень на місяць на одну особу. Багатодітним та одиноким мамам відповідні документи. Крім того, люди мають подати акт обстеження пошкодженого житла, документ на право власності на нерухомість. І це лише перший етап реєстрації до участі у проєкті.
Метр на півтора, ну, по факту метр на метр, як знати, що це не помилка.
Слідуючим етапом буде візит соціального працівника і інженера технічного нашого в домогосподарство для визначення пошкоджень, Заповнення анкети, те, чи будуть вони включені в проєкт чи ні, буде після технічного обстеження будинку, після перевірки всіх їх документів.
Так було задумано. Голова Жваво сказав, що в нас є досвід на Чернігівській області, така практика, просто треба зробити примітки.
Коли це опрацюється, людям буде смс-повідомленням і телефонним дзвінком повідомлено, вони проходять в проєкт чи не проходять.
Отже, отримати консультації щодо умов участі у проєкті можна за телефоном 067 200 10 55, будні з 10 до 16, або за адресою місто Житомир, вулиця Сурина Гора, 32, кабінет 5, також у будні з 9 до 17.